Ну, друзі ж теж різні бувають навіть в житті.
Угу.
Ну, ти людину, наприклад, називаєш другом, а потім, наприклад, в якийсь момент виявляється, що людина не друг. Да, чи, наприклад, не такий друг.
Я ніколи ним не був.
Ну, тобто, знаєш, ну, дружба, вона ж про очікування в тому числі якісь. Як там кажуть, дружба перевіряється там якимись ситуаціями. Бо, умовно кажучи, одна справа там між людьми вийшов конект, ну, там вони почали спілкуватись, вийшов конект, наче цікаво, є спільні теми, є спільні інтереси, якісь ці.
Мгм.
Але це одна історія. Інша історія, коли, наприклад, ці люди потрапляють в якусь екстремальну ситуацію, де вже питання не лише в конекті під час спілкування, а, ну, вже питання там, хто що готовий зробити для одного. І там вже це перевіряється. В міжнародних відносинах дуже подібна історія, бо міжнародні відносини це теж відносини між групами людей, по суті. Це ж не відносини між абстрактними одиницями. Держави і країни, ну, це сукупність людей.
Мгм.
І на найвищому рівні цей конект відбувається між політичними лідерами. І якщо брати Росію і США, дуже класний конект був між Біллом Клінтоном і Борисом Єльциним.
Ще на початку, <clears throat> як тільки Росія стала незалежною.
Так, прям супер, прям у них дуже, дуже хороші були стосунки, завдяки яким багато речей було вирішено. Ну, точніше, багато було прийнято політичних рішень, які б, наприклад, при Путіні неможливо було б зробити. Саме завдяки персональній оцій, те, що називають персональна дипломатія.